Привіт-привіт! Мене звати Тетяна і ви на моєму каналі про в'язання. І сьогодні я б хотіла трішки розповісти про своє в'язання, про свої процеси та фініші за цей рік. Зараз уже дванадцяте лютого, е, пройшло вже майже півтора місяці. І лише зараз я е, зібралася, <laughs> так би мовити, розповісти, тому що все якось не було часу. І наразі я вже маю навіть два фініші, мабуть, з них і почнемо. Тож, в цьому році я вже закінчила два шарфи. Вони в мене були розпочаті ще минулого року, потрішки я їх просувала, а наразі вже, вже можу сказати, що вони і випрані, і закінчені, випрані і просушені. Тож, це перший спицями, резинкою два на два я його вив'язувала із пряжі, яку купувала в Кауфланді, якогось їхнього виробництва. Вона дуже приємна, це один з моїх найулюбленіших процесів. Він доволі довгий. Це я в два склала його. Доволі довгий і дуже-дуже приємний. Це перший фініш, дуже він мені сподобався. Також я закінчила ще один шарф. Цей шарф я вив'язувала зі своїх пробних ниток, які замовляла разом з великою партією. Декілька моточків пробних, це Ярнарт п'ятдесят, Merino Deluxe п'ятдесят чи щось таке. Це шерсть наполовину. Я розповідала про цю пряжу в своїх коротеньких відео, я вже забула точно, як вона називається. Вистачило на доволі не широку, не широкий шарф, але дуже довгий. Він довжиною приблизно два метри. Я його планувала носити саме такою, як петлею, можна сказати. Вийшло так, як я й задумала. Доволі гарний процес, мені також він сподобався. Це мій перший виріб, який я вив'язала за задню стінку такою імітацією резинки. Тож, по фінішам це все. Також хочу розповісти про свої процеси, які маю наразі. Їх доволі багато. Я деякі перев'язую, але все ж таки намагаюся просувати для того, щоб закінчити. Але, звісно, і не починати, все-таки закінчувати. Подивлюся, я не знаю, не можу гарантувати, що щось не почну, але зараз поки немає ідей, що розпочати. Тож вив'язую е, по черзі. Наразі процес, який я вив'язую на цьому тижні, це мій сарафан із льону е, пряжею, делю, е, пряжею Drops. Так, це доволі гарний тут склад, тут бавовна та льон, але на відчуття ці нитки дуже цупкі. Можливо, для літнього сарафану вони і підійдуть. підійдуть. Наразі я на, так, на такій стадії вив'язування цього сарафану вив'язала вже чотири, чотири четвертинки і вже пров'язую основну довжину. Вив'язую я стовпчиком з одним накидом, робила додавання в кожному ряду з кожної сторони. Під руками робила плюс п'ять петель для того, щоб ну, було вільніше і комфортніше під руками. Тож, вив'язую гачком чотири з половиною і ще маю багато пряжі, тож, думаю, буду трішки на спідниці розширяти цей процес для того, щоб він був такий легкий і приємний. Поки це все по цьому процесу, продовжую його в'язати. Та наступний процес, який я хотіла би показати, це, мабуть, ця подушка. Ці нитки я також замовляла на пробу, я точно не можу сказати, це точно Ярнарт. А вони такі слабої такої скрутки, але вони одні, і я не знала, що з них самостійно вив'язати, тож вирішила, що зміксую їх з оцими моїми старими нитками, які вже давним-давно в мене, і розпочати в'язати подушку, такий як валик. Розпочала дуже на невеликому <laughs> я зараз просуванні, вив'язую гачком шість. Це мій другий процес наразі. Потім маю також кардиган, який я перев'язувала багато разів. Спочатку я розпочинала його в'язати саме спицями, полосочками такими, але щось мені не сподобалось, тож я вирішила змінити план і розпочала гачком, гачком три з половиною, вив'язую це також нитки з Кауфланда, такі вони як плюшеві трішки, в'яжу в одну нитку візерунком, такою як сіткою, один накид через одну петлю. План такий, щоб вив'язати дві, два таких прямокутника, зшити їх під рукою і на спині. І вийде такий як кардиган, мабуть, не кардиган, це скоріше буде як жилетка, тому що я планую коричневими нитками вив'язати по периметру внизу і по рукавам невеликі манжети. Тож, скоріше, це жилетка, така накидка. Е, наразі в мене одна половинка майже готова, ще хочу дов'язати два коричневі, коричневі рядки, тому що в мене пряжа закінчилась, я розділила всю пряжу, яку маю, на дві половинки, для того, щоб вийшло на дві, ну, дві половинки. І на першу в мене закінчилась, але я вважаю, що це доволі ще мала ширина, ще хочу додати коричневих два рядки, щоб було трошки ширше. І друга половинка також в процесі, вона ще не закінчена, ще трішки треба дов'язати. Тож цей кардиган теж дуже приємний, він мені подобається в процесі роботи. Буду над ним працювати, але поки він відкладений, тому що я його пров'язувала минулого тижня. А в мене потижневі проекти, я потрішки вив'язую кожний проект, щоб він не застоювався. Е, наступний кардиган, в мене багато кардиганів, великі плани. Е, наступний кардиган – це кардиган із дропс пряжі е, спицями. Також я була його в'язала вже, перев'язувала спинку, тому що мені здавалося, що вона доволі така вузька, а я хотіла, щоб він був трошки широченький, тож я розпустила минулий варіант, набрала більше петель і наразі вив'язую спинку. Хочу його зробити саме, е, саме складною конструкцією. Буду самостійно вив'язувати спинку, самостійно дві полички і самостійно рукава, потім все це зшивати і е, по периметру, мабуть, буду обв'язувати планкою. Тож, цей процес в мене не просувався дуже давно, тому що все до нього руки не доходили, якось мені наразі зручніше і приємніше вив'язувати саме гачкові процеси. Але так як я в'яжу лотерейного типу, <laughs> вибираю собі процеси для потижневі, то, можливо, і до нього також прийдуть руки. Светр. Ще маю один великий проект – це светр. Це також пряжа Ярнарт, в мене або Дропс, або Ярнарт, або Кауфланд. <laughs> Так, і це мій якийсь експериментальний варіант. Я вив'язую його по колу гачком номер три з половиною. Розділяла на раз, два, три, раз, два, три, чотири, чотири, п'ять. Та ні, не може бути. Ой, це шість, по-моєму. Ну, це така стандартна схема вив'язування. Стандартна схема вив'язування, мабуть, на вісім частин. Додавати в кожному ряду поворотними рядами, стовпчиком з одним накидом. Стандартна модель, яка роз, дуже популярна в інтернеті. Якщо потрібно, я можу детальніше розповісти про цей процес. Не знаю, пряжа приємна, гачок приємний, процес, в принципі, приємний. Вже такі моделі я вив'язувала светрів. Ну, подивлюся, наскільки вистачить мені пряжі, можливо, буду якусь докладати іншу пряжу, тому що у мене цей моточок один, але маю ще подібні. Тож, поки що На цьому етапі воно давно застопорилося. Надіюсь, також руки дійдуть до нього, щоб трішки його просунути. Тому що вже майже готова в мене кокетка, потрібно буде потім розділяти і вив'язувати основну частину. Так, ще маю один кардиган, який також в мене майже закінчений. Це такий вже великий кардиган. Основна частина вже вив'язана, поки що це на етапі е, жилетки, не знаю, можливо, так, також не треба, можливо, вив'язати просто, ну, можливо, не потрібні рукава, тому що він доволі такий широкий. Ох, доволі широкий, можливо, достатньо буде вив'язати просто манжети на рукавах, а можливо, і вив'язувати рукава. Я ще, якщо чесно, не знаю, тому що також давним-давно його закинула і все його не просувала. Вив'язую його теж ярнарт, це нитки такою сіткою, один стовпчик через одну петлю і за задню стінку вив'язувала оці манжети по низу і по периметру. Наразі залишилися тільки рукави, і якось в мене на останньому етапі воно застопорилось. Доволі він широкий, такий великий, він мені дуже подобається, аби тільки закінчити. <laughs> Так, це черговий процес, потім треба їх порахувати. Також в мене є невеличкий процес, який я починала, коли їхала в поїзді, пам'ятаю. Це чисто підставочка така якась чи, чи під блюдце, чи під чашечку на стіл. З тих ниток, які в мене просто були <laughs> невеличким моточком, я вирішила їх використати. Але наразі мені здається, що щось воно якесь і, і не, як назвати, і не туди, і не сюди, і не широке, і не вузьке. Якби було так, то це була підставка під чашку, якби було трішки ширше, була підставка під тарілку. Незрозуміло, чим я керувалась, коли розпочинала і в'язала цей процес. Можливо, щось зміню, <laughs> а можливо, розпущу, бо тому що якось він мені не туди і не сюди. Е, так, на цьому можу сказати, що це всі мої процеси. Підсумуємо. Два фініші. Кардиган коричневий, гачком не знаю яким, тому що він замотаний в мене, щоб руку не різало. Потім подушка, е, валик, чик. Потім светр сірий, круглою кокеткою, гачком, е, згори донизу. <laughs> Так, потім кардиган гачком з плюшевої пряжі. Також вже майже на фініші. Вони так небагато, не знаю, чи вийде в мене ще зв'язати Рукави, можливо, це буде просто як жилетка. І ще один кардиган спицями зелений. Як ви побачили, щось останнім часом мене дуже тягне на гачок, тому що спицевих процесів в мене тільки один, все інше гачкове. І на завершення мій нинішній процес на цей тиждень – сарафан з льону. Можу сказати, що на цьому все. Все по своїм процесам я розповіла. Також можу сказати, що я знімаю короткі відео, шортси для того, щоб розказувати просування, ну, показувати свої просування по процесам. Також заходьте, дивіться. Також я маю ще деякі процеси по вишиванню, малюванню, там викладанню діамантиками. Тим я просто в неділю завжди змінюю тип діяльності своєї творчої і е, займаюся чимось іншим, не в'язанням. Також я читаю книжку Дюну четверту, наразі вже на фініші. Ну і на цьому все про моє, про мою творчість. Дякую вам за те, що ви зайшли на мій канал, підписуйтесь на мій канал, <laughs> ставте реакції на ем, це відео і на інші також, пишіть коментарі. Дуже буду рада ним читати і відповідати. Це особливий кайф. <laughs> Тож, дякую і гарного вам дня. До побачення!